Трагічні пошуки, обстріл Кривого Рогу та напади на сусідів. Це дайджест подій вівторка, 29 жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Атака на Кривий Ріг. Пізно ввечері 28 жовтня агресор вдарив балістичною ракетою по житловому кварталу з дуже щільною забудовою. Внаслідок удару пошкоджені 11 багатоквартирних будинків, клініка, школа та адмінбудівля. Знищені 12 гаражів, ще 10 понівечено. 14 людей отримали поранення. На жаль, є й загиблий. 39-річний Євген, колишній військовий Збройних сил України. Його квартира знаходилась на останньому поверсі триповерхового будинку, який постраждав під час атаки. Чоловік отримав відкриту черепно-мозкову травму та помер у лікарні. Завтра у Кривому Розі буде оголошено день жалоби. Штрафи за підпал. У Дніпрі тривають перевірки щодо спалювання містянами сухостою та відходів. Це забороняє Кодекс України про адміністративні правопорушення, а також правила благоустрою міста. Інспекція з питань благоустрою рейди проводить регулярно. За 2024 рік проти паліїв складено 5 протоколів та 8 приписів. Під час останнього інспектування в Амур-Нижньодніпровському районі виявили двох порушників, які поки отримали усне попередження. Якщо інспектори виявлять, що вони взялись за старе, покарання буде суворішим – припис або адміністративний протокол. Зазначимо, що за спалювання сухого листя передбачені штрафи від 340 до 1300 гривень для фізичних осіб та від 870 до 1700 гривень для юридичних. Юна автокрадійка. Учора на одному з блокпостів патрульні зупинили автомобіль «Форд». За кермом перебувала дівчина, яка відмовлялася надавати документи, називала не своє ім'я, а потім різко рушила з місця й поїхала. На вимогу зупинитися не реагувала. Згодом її наздогнали і заблокували правоохоронці. Виявилося, що 17-річна дівчина взяла автівку в опікуна, аби покататися. Далі зіштовхнулася з автомобілем «Пежо» на проспекті Слобожанському і втекла з місця події. За фактом незаконного заволодіння авто патрульні викликали слідчих та опікуна неповнолітньої, а також склали на неї відповідні адміністративні матеріали. Трагічні пошуки. Учора, 28 жовтня, пошуково-рятувальний загін «Мілена» повідомив про зникнення 30-річної Тетяни Корж з міста Шахтарське. Жінка пішла з дому в невідомому напрямку рано вранці. В соцмережах повідомляли, що Тетяна залишила вдома предсмертну записку. За словами її знайомих, жінка знаходилася у пригніченому стані. У пошуку Тетяни були задіяні поліція та волонтери. Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» відправив спеціалізовані групи з собаками-універсалами. За годину обстеження величезних локацій в суцільній темряві в зоні відповідальності однієї з пошукових підгруп собакою було знайдено тіло загиблої. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Тетяни.
Напади на сусідів та сморід. Мешканці будинку на житловому масиві «Сокіл» бояться знаходитися у себе вдома та перебувати біля під'їздів, особливо в вечірні години. Все через родину, яка мешкає в їх будинку на першому поверсі. Мати із сином, якому вона є офіційним опікуном, перетворили своє помешкання на сміттєзвалище, а життя інших мешканців будинку на жах. Погрози та бійки, сморід та антисанітарія, алкоголь та асоціальна поведінка – це лише невеликий перелік тих проблем, з якими стикаються сусіди. Поліція разом із комунальниками намагаються навести лад у занедбаній квартирі та розібратися із жінкою та її сином, які не дають спокійно жити сусідам.
Вон отсюда, ты, ничтожество полное, которое не имеет права. Пошла вон отсюда. Вы попробуйте. Так, я сейчас позвоню куда нужно.
Звони! Звони!
Домовладелица, тварь! Домовладелица, тварь! Я тебе сейчас покажу, чем ты владеешь, тварь!
Наші журналісти теж працювали на місці події, щоб розкрити всі таємниці цієї справи. Слідкуйте за нашими оновленнями, щоб бути в курсі кожної деталі історії. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Бережіть себе і до завтра!